Підмога на один із найтепліших блокпостів. Працівники західного полюсу готують чергову партію допомоги воякам на схід. Уже третій гуманітарний вантаж поїде просто у руки бійцям батальйону київ 2 котрим ще торік заопікувалася радіостанція. У списку необхідних речей, тепле обрання та медпрепарати, які просто необхідні нині на передовій. Окрім препаратів протизастодних, це препарати кровоспинні. Вони дуже дорогі, і це надзвичайно, амінокапронова кислота, яку зазвичай туди завозять. В зону то згідно із стандартна монат. Та це препарат один, який повинен бути обов'язково в аптеці парамедика, тому що він має таку дію, що дозволяє зберегти життя не одному пораненому. Дороговартісні та головне дієві кровоспинні засоби, яких просили захисники, передали місцеві волонтери. До благочинної справи розповідає Світлана Оришка, долучилися цілою сім'єю. Відтак змогли закупити для бійців не лише ліки, але й традиційну допомогу, зимову форму, термоси та засоби гігієни. А разом з тим вболівають і за вирішення ще однієї проблеми, яка нині лягла. Плечі благодійників. Йде нова хвиля мобілізації. А, придбати зараз бронежилети і відповідну розгрузку це є проблема. Зараз ми працюємо. Над тим, щоб десь знайти велику партію бронежилетів і розгрузки. Тому я, десь користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх волонтерів і до людей, які мають вихід або якісь контакти, де можна швидко придбати хороші бронежилети і відповідно відправити туди, тому що хлопці зараз на навчаннях, і буквально через 3-4 тижні вони вже їдуть туди в зону. Ато підтримали акцію радіостанції представники мережі супермаркетів, гостинний дім усю зібрану. Допомогу на блокпост західний полюс доправить уже наступного тижня.